Привіт! З вами канал Дивний Сусід, і сьогодні ми приготуємо найдорожчу та найдешевшу шаурму і порівняємо їх за смаком. До того ж, дорога шаурма буде готуватися на рівні високої кухні. А тепер пора за покупками. Лаваш 20,90, куряче стегно 17,20, морква по-корейськи 35,70. Ну і знов таки купляємо капустяні листи. Вони так будуть значно дешевше 6,34. А от часник одна штучка обійшовся в 8 гривень. Солоні огірки коштують 64,90. Кріп 34,90 за пучок. Томат 13,03 за одну штучку. І це ще дійсно дешево. Найдешевший сир 55,40, кетчуп 29,80, майонез 21,70. Загальна сума 307 гривень 80 копійок. А тепер час готувати дешеву шаурму. Спочатку робимо соус. Вичавлюємо всю пачку майонезу у якусь ємність. І так само десь 4 зубчики часнику. Ну а почали з соусу, щоб він настоявся. Додаємо до майонезу з часником чайну ложку солі, чайну ложку перцю, 2 столові оцту і чайну ложку цукру. Із загального пучка кропу беремо тільки маленьку частину та дрібно нарізаємо. І залишки кропу нам ще згодяться, так що не поспішайте їх кудись дівати. Закидуємо подріблений кроп у майбутній соус та починаємо ретельно перемішувати. Коли соус перемішан, його краще перекласти у спеціальний дозатор. І це у майбутньому вам спростить подальші дії. У подрібнювач заливаємо склянку води, 5 зубчиків часнику, по столовій ложці солі та перцю та закидуємо залишки кропу у подрібнювач. Подрібнюємо. Відцежуємо сік кропу. І має вийти ось така зелена штука. Далі беремо стегно та наколюємо його ножем. І це робиться, щоб стегно найшвидше маринувалося. Надрізи на шкірці так само потрібні для цього. Закидуємо стегно маринуватися не менше ніж на півгодини. А тим часом нарізаємо скибками сир. Тепер слід нарізати томат напівкільцями. До речі, як для дешевої шаурми, досить непоганий набір начинки у нас з вами виходить. Та нарізаємо один солоний огірок. Переходимо до шинкування капусти, а точніше листів капусти, які обійшлись у 6 гривень. Кетчуп так само слід перелити у дозатор або відрізати куток упаковки. Розігріваємо пательню та додаємо трішки олії. Ну і за цей час куряче стегно гарно промаринувалося, і тепер слід його обсмажити.
До обсмаженого стегна слід залити цей самий кроповий маринад. Ви тільки подивіться на цей колір, він прям підходить під Геловін. Особисто мені це нагадує якесь чаклунське зілля. А що нагадує вам, напишіть у коментарях. Наприкінці закидуємо чавлений часник та даємо трішки настоятися. Відокремлюємо м'ясо від кісток. І, до речі, я знаю, що ви можете сказати, що м'ясо має бути смажене, але ви просто не куштували цей варіант. Також слід не забувати, що це готується дешева шаурма. І саме тому ми використовуємо максимум можливостей із тих інгредієнтів, які ми маємо. І, звісно, це хочеться зробити смачним. Переходимо до формування шаурми. Так як лаваш дешевий та не дуже якісний, ми вирішили загорнути шаурму у два лаваші. Розподіляємо кетчуп як на відео, а на кетчуп викладаємо нашинковану капусту. На капусту викладаємо сир та солоні огірки. Ну і тепер можна викласти м'ясо. Особисто для мене це вже виглядає якось апетитно. На м'ясо викладаємо нарізані томати. І на томати викладаємо корейську морковку. Зверху на неї ще трішки сиру. І все це зверху заправляємо часниковим соусом. Вадим дуже хотів вкласти у цю шаурму максимум. І саме тому вона вийшла надзвичайно велика. І це вже якийсь лопатасьйон, а не шаурма. Ви тільки подивіться на її розміри. На суху та гарячу пательню викладаємо цю шаурму. І так як страва у нас дешева, то у нас і дешеві методи готування. Для цієї шаурми потрібен прес, яким можна її причавити. І ми не знайшли нічого краще. І хоч воно виглядає смішно, але воно дійсно дієво. Приблизно через 5 хвилин перегортаємо шаурму на другий бік. Нам було дуже цікаво зважити цього велетня, і він вийшов на 707 грамів. На диво, сир у шаурмі вийшов ну дуже тягучий, і ми дійсно показуємо все чесно. Ви можете перевірити саме з цією торгівельною маркою сиру. На смак ця шаурма вийшла доволі непогана і дуже нагадує вокзальні шаурменічні. Ми з Вадимом ставимо їй 5 із 10. А у нас нова закупка в Кавказький дім за лавашом. Там найсмачніший лаваш. 35 гривень штучка. Руккола 64,90. Гранатовий соус наршараб 161,90. Брі 157,90. Вершки 136,90. Японська груша 44,77. Качине м'ясо 117,45. Дорблю сир 269,70. Бренді 110,90, а кедрові горішки 75 гривень. Ну і ще мед 94,90. Загальна сума 1299 гривень. Починаємо з качиних ніжок.
Шкіру так само нарізаємо сіткою, але на цей раз це робиться для того, щоб витопити зайвий жир з качки. Коли качине м'ясо надрізане, слід його посолити. І можна не боятися пересолити м'ясо, так як качине м'ясо вбирає тільки потрібну порцію солі. Далі обсмажуємо ніжки на розігрітому грилі, а якщо бути точніше, на чавунній планчі. Поєднуємо фольгу та м'ясний папір. Викладаємо підсмажені качині ніжки. І ви тільки подивіться, які вони вже апетитні. Додаємо зверху рукколу. Тепер ретельно все загортаємо. Та відправляємо у гриль аж на 1 годину 20 хвилин. Ну а робоча температура грилю приблизно 250 градусів. За цей час чистимо оцю заморську грушу. Розрізаємо навпіл та нарізаємо напівкільцями. На розігріту пательню додаємо трішки вершкового масла. Викладаємо нарізану грушу та підсмажуємо її. Також слід не забувати перегортати всі скибочки груші. А ще слід посипати тростинним цукром. Цей процес карамелізує грушу. Як тільки зняли пательню з плити, додаємо трішки коньяку або бренді. Та поки пательня гаряча, підпалюємо. І слід це робити дуже обережно, щоб не спалити квартиру. Ну і на всякий випадок можна загасити полум'я кришкою від пательні. І достатньо просто закрити кришкою пательню. Саме цей спосіб готування називається груша фламбе. Справа у тому, що під час горіння спирти вигорають і залишається тільки надзвичайно дивовижний смак. А тепер переходимо до готування соусу. Сир дорблю слід змішувати з вершками у пропорції 1 к 1. Тепер, коли сир з вершками змішано, ставимо на плиту ємність, щоб вона нагрілася. Обов'язково ретельно все перемішуємо та доводимо до ось такої консистенції. Розпаковуємо та нарізаємо скибками сир брі. Ну і поки ми все це робили, 1 година і 20 хвилин пройшли. Ну і тепер хоча б візуально зацініть ці качині ножки. І якщо ми дійсно заслуговуємо вашого лайку, обов'язково його поставте під цим відео. Саме для нас це буде найкращою та найвищою нагородою за наші старання. А нам пора збирати дорогу шаурму. На початку на лаваш викладається соус дорблю. На соус викладається рване качине м'ясо. Зверху все це поливається соусом наршараб.
Тепер можна ще трішки додати соусу дорблю, пару листочків руколи та японську грушу фламбе. Зверху на грушу викладаються скибочки сиру брі. Знов поливається соусом наршараб. Загортаємо та скручуємо шаурму. І приблизно так для вас готували би її у якомусь дорогущому ресторані. Ну а тут ми себе уявили шеф-кухарями такого ресторану. Прикрашаємо шаурму листям руколи та краплями меду. Зверху все поливається соусом наршараб та посипається кедровими горішками. І ось дорога шаурма готова. Я на 100% раджу вам скуштувати такий варіант шаурми. Ви навіть не уявляєте, які смакові враження ви втратите, якщо не спробуєте. Для цієї шаурми я навіть поставив би 100 балів із 10. Ну а тільки що були розрахунки на кожну шаурму окремо. Пишіть у коментарі, що ще нам зготувати. Не забувайте підписуватись та ставити ваші дорогоцінні лайки. Саме все це ми робимо для вас. А на цьому поки що все. Всім па-па.